Привіт, мої дорогі друзі, підписники каналу Пані на шпацері, туристи, які зі мною подорожували. Я всіх дуже-дуже люблю. 3 роки довгих не було мене в ефірі. А, до речі, хто мене ще не знає, можливо, дивився канал, але зі мною не було, мене звати Ореста. Отже, 3 роки мене не було в ефірі. І в лютому в мене була крутезна дата. Ви знаєте, кажуть, життя тоді починається спочатку. І я почала далі знімати. Дуже цікаві локації, цікаві подорожі, а тут війна. І подумала, ну, виставляти про подорожі якісь екскурсії, якісь відео, ну, якось буде неправильно. А потім до нас на захід України прибувало дуже багато людей. Знайомі просили знайти квартиру, ми поселяли в школах, допомагали на кухнях. І ви знаєте, одного разу ми взяли людей на екскурсію у Львів, Карпати. Ви би бачили їхні очі. Слухайте, вони потім буквально кілька днів жили тими екскурсіями. І я зрозуміла, що це треба. Пам'ятаєте, в давні такі добрі часи, коли хтось помирав, людина якась була життєва трагедія, що радили лікарі? Ні, не таблетки, не антидепресанти, а кругосвітню мандрівку. Ну, нові емоції, враження – це лікує краще за все. Отже, ми подорожували з ними у Львів, в Трускавець, Східницю, в наші чарівні Карпати. Я зрозуміла, що це треба. І почала далі продовжувати знімати свої відео. І якось туристка подзвонила, каже, в мене чоловік в армії, мене відправили на захід нашої держави, а потім вже і за кордон. І знаєте, тут страшна спека, а я згадую Львів. Згадую то львівські дощі, той запах квітів, ці храми, які відображаються в цій бруківці. Каже, ну це дійсно неповторно. Ореста, якщо можна, будете у Львові, зніміть, будь ласка, я подивлюсь. Ще туристи деякі просять, ой, зніміть Трускавець, бювет, ми так любили тут гуляти. Але в нас, ще одна каже туристка, о, пані Валентина, що в нас є таке, є місце сили в Трускавці. Це є плакуча верба. Пані Валентина, я знайшла, але це не плакуча верба, а плакучий бук. Я стою біля нього і, до речі, я вам потім ще про нього розкажу. Люди просили знімати щось, і я починаю, відновлюю роботу на своєму каналі. Ви знаєте, зараз такий дуже модний є проект, проект візуалізації. Тобто людина, якщо собі думає, мріє десь побувати і так уявляє, як вона там є, і дійсно потім та мрія збувається. Слухайте, я вам буду допомагати в цьому. Ще мені кажуть туристи, ми не можемо зараз приїхати, розкидані по всьому світу, сумуємо за Україною, така ностальгія. Слухайте, будьте нашими очима і нашими вушками. Обіцяю бути вашими очима, вашими вушками, все знімати, розказувати. Але ви знаєте, я вирішила перейменувати цей канал.
Він називався «Пані на шпацері». Мені дуже подобалася ця назва, але, на жаль, вона не запам'ятовувалась. Ну, ось таке, це наш такий галицький сленг, тому я назвала дуже просто, але дуже зрозуміло. Подорожуємо з Орестою. Подорожуємо з Орестою. Пішли, пішли, пішли. Пішли, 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 пішли.